Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia. Ми з вами граємо в гру з Ukrainian Micro Visual Novel Jam. І ця гра називається "Двері". Ми грали в гру від цього розробника. Ну, точніше, точно один з авторів цього проєкту є також одним з авторів проєкту "Обережно двері зачиняються". Давайте трошки почитаємо про гру. Ну, це плюс-мінус загальний текст. Налаштування. Зараз подивлюся, як вам чути. Давайте трішечки тихіше зробимо. А так, є тут навіть озвучення. О, цікаво. Ну що ж, давайте почнемо. Знайти доступне житло в столиці — завдання не з простих. Я вже майже вирішив повертатися до рідного містечка, коли побачив оголошення. Здається, кімната, 5 хвилин від метро і за низьку ціну. Хто ці спринтери, які рахуються 5 хвилин від метро? От скажіть мені. Коли ці 5 хвилин були 5 хвилинами? Це на чому треба бігти? <laughs> Це який треба здавати марафон? Занадто дешево, подумав я, мабуть, тут щось не так. Однак замість очікуваного співмешканця пияки зустрів молоду дівчину на ім'я Олена. Вона виглядала втомленою, але здалася мені досить приємною. Пралка, холодильник, інтернет от тільки треба провести. Тут давно вже ніхто не живе, відтоді як бабуся померла. Ніхто не живе? А чи можна тоді користуватися і другою кімнатою? Там речі бабусі, туди не можна заходити. Тут, до речі, дуже обжита хата, вона якось не виглядає як така, яку треба здавати. То було дивно, але хто з нас не дивак? Мені не те, що потрібна була друга кімната, а умови здалися ну дуже спокусливими. Ми з Оленою домовилися. У першу ж ніч я ніяк не міг заснути. Подивився відео з котами, почитав давно закинуту книжку, до якої вже як рік вертався час від часу. Було? Ні, не гучно, як то часто буває в багатоповерхівках. Це гірше. Спочатку думав голоси із сусідньої квартири. Тихі, в'їдливі, тривожні. О, дивіться, килим на стіні. Раптом зрозумів. Двері. Тобто те, що звідти йде світло, тебе не дивувало. <laughs> Шепіт доносився за них. Прислухатися до шепоту, спробувати заснути. А так, прислухався до шепоту, спробував заснути. Давайте послухаємо, щось цікаве кажуть. Я закрив очі у спробах розчути бодай слово. Потім знову відкрив. Страх охопив мене так, що до самого ранку я не поворухнув і пальцем. Воно шепотіло. Тук-тук. Коли сонце зійшло, стало тихо.
З Оленою ми побачилися наступного дня. Вона виглядала так, немов теж не спала всю ніч, наче кола під очима дівчини стали ще виразнішими, ніж були. Привіт, не зважай, я лише... Привіт, не зважай, я лише забрати пару книжок, чи все добре. Цікаво, до речі, чому тут це око. Вона дійсно відійшла до старої книжкової шафи, а я поглянув на зачинені двері. Голосів удень було не чути. Насправді все навіть надто нормально. Все окей, але вночі були якісь шуми. Мені здалося, що хтось шепотів за дверима. Олена завмерла і затримала... О, дивіться, вона прям дихає. Олена завмерла і затримала на мені скляний погляд пустих очей. То, певно, сусіди за стінкою, не звертай уваги. Головне, двері не відкривай, як я просила. Вона забрала кілька книжок та пішла. Я теж робота. Я теж робота. Я теж робота. Я робота. Всі 8 годин в офісі я згадував ті двері. А коли повернувся, одразу притулився вухом до її шорсткої деревини, намагаючись почути, чи є там хто. А коли повернувся, одразу притулився вухом до її шорсткої деревини, намагаючись почути, чи є там хто. Тиша. Було неспокійно. Я вирішив оглянути кімнату. Потворний радянський сервант, повний книжок, надовго зайняв мене. Типові видання, які наші бабусі купували, аби ті гарно виглядали на поличках, чорно-білі світлини. Це кольорова світлина і це кольорова світлина. Де чорно-білі? <laughs> Можливо, це? Я вже майже спустошив одну з полиць, аж раптом побачив маленький ключ. Ні, чекайте, дивіться, тут ще щось є. Це оця труба якась, яка отак іде і огортає щось. Це, мабуть, якась проводка тут. <laughs> Так, тут якась знову полиця, оцей, як він називається, торшер, ці завіси. Цікаво, що це за записка на стіні. Можливо, це якась інструкція новому мешканцю, чи, наприклад, не відчиняй двері ці кляті. Окей, а побачив маленький ключ. Такі часто відкривають міжкімнатні двері. Двері! Вночі шепіт повернувся, гучніше, нав'язливіше. Я раптом побачив, як пробивається з-під дверей холодне світло. Силуючись повернути собі контроль над власним тілом, я набрав повні легені повітря та не наважився видихнути. Спробував роздивитись, що за дверима, не став дивитись. Та, звісно, пішли подивимось. Може, там дуже цікаво.
А як це? Може, ми не беремо участь в чомусь дуже цікавому, треба ж піти дізнатися. Підійшов і став на коліна, нагнувся, щоб зазирнути під двері, але побачив лише невиразні тіні на паркетній підлозі. Хтось ходить, певно, сусіди. Які сусіди? В тебе в хаті ходять. Охоплений жахом, я відповз у дальній кут. Там я й провів всю ніч, очей не зводив з щілини під зачиненими дверима. До речі, зацініть паркет. Не чекайте, як мені це вдавалося? Якісь... О, середня оця клавіша, дивіться. Паркет і килимок. Паркет. Єдине, знаєте, що не автентично? Немає пакетику на пульті. Немає. І немає цього, як він називається, мереживка під телевізором. Так, власне, ми провели в дальньому кутку всю ніч і не зводили очей з щілини. Щілини під зачиненими дверима. На третій день я вирішив – досить. І знову зателефонував Олені. Та приїхала швидко, занепокоєна нашою розмовою. Така ж невиспана і втомлена, як і вчора. Я розповів про все, що сталося. Говориш, там хтось є? Я певен, то не сусіди, хтось шепоче в кімнаті кожну ніч. Олена подивилася на мене, потім на двері. Так довго і пронизливо, що я одразу зрозумів, вона знає. Щось дуже неправильно коїлося у цій квартирі. Раніше я вважав розповіді про лихі місця лише казочками для довірливих, але зараз ладен був повірити у будь-що. Я не можу більше цього витримувати. Треба подивитися, що там. У мене така думка, а раптом там живуть маньяки, може нам поліцію спочатку викликати. Ти краще з'їдь, хоч би і сьогодні, до того, як стемніє. І ні за що не відчиняй ті двері. Ні, чекайте. Вона каже, що... А, це ми кажемо, що треба подивитися. Окей. Вона пішла, а я залишився. Переді мною були двері. Поки у квартирі стояла тиша, але я був впевнений, що вночі з кімнати знову пролунають голоси. Ключ, який я знайшов вчора, холодив ногу через тканину джинсів. Я збирав свій рюкзак, коли зрозумів, що вже стемніло. У головній кімнаті завжди було напівтемно, і тому важко було помітити це, якщо не глядіти у вікно. Тоді я знову почув шепіт. Леденіючи від жаху, я озирнувся, щоб побачити, з-під дверей променіло холодне світло. Дихання перехватило. Я відчув дивне. Боже, що там бабка таке шепоче?
Дихання перехватило. Я відчув дивне, майже безумне бажання відчинити. Ручка дверей блідо блиснула, коли за вікном включились ліхтарі. Відчинив ці двері, не став цього робити. Та пішли. Ну, я не знаю, я б викликала по допомогу. Раптом там реально якась, знаєте, якісь там маньяки живуть, чи я не знаю, якась організована злочинність, ми відкриємо двері і... Ну, слухайте, ну ми всі бачили злочинного Тоні в Сімпсонах. <laughs> Ну, хто не бачив, бачив все одно якогось іншого мафію. Ми всі знаємо, що самому йти можна хіба що в героїчних фільмах. В реальному житті ідея, ну, така собі, знаєте, на трієчку з мінусом. Може прокатить, але більше шансів, що не прокатить. Але мені дуже цікаво, тому пішли глянемо. Я піддався цьому пориву і побіг до дверей, вставив ключ, почулося тихе клацання старого замку, і, переступивши поріг, я мало не зомлів. Від світла побеліло перед очима, та я усе одно бачив їх тіні. Вони пливли по стінам і підлозі, підступалися ближче, зливаючись у жахливі образи, я зробив крок назад, і тоді двері просто зачинилися. Давайте ще. Давай спробував заснути. Я включив музику в наушниках і заплющив очі, намагався уснути. Майже вдавалося, але у тиші під піснями я все одно чув моторошні голоси. Так, пропускаємо. Не став дивитись. Ні. Ніт. <laughs> Я ліг на диван, включив музику, заплющив очі, до самого ранку за дверима шепотіли. Під світанок мені почало здаватися, що я майже можу розчути, як перемовляються декілька голосів. Так, не став відчиняти. Я похитнувся і ледве не впав, але одразу взяв себе у руки, схопив рюкзак і вибіг із проклятої квартири. Хутчіше, хутчіше, до метро, до парку. О, до речі, до метро 5 хвилин, може якраз таки за 5 хвилин ми нарешті до нього дістанемось. До парку, куди завгодно, тільки подалі від тих клятих дверей. Більше я ніколи не повертався туди і не бачив Олену. Видалив її номер із телефону і змінив свій. Цим же днем купив білет додому і поїхав. Знайшов нову роботу, нове житло, намагався не згадувати і не думати про те, що довелось пережити. Тільки уві сні все ще приходив образ зачинених дверей і тихий нав'язливий шепіт. Страшно. Це бачите оцей телевізор і оце оці двері, з-під яких лунає світло. Давайте спробуємо просто різні. Так, прислухаємося. Не став дивитись, відчинив.
Так, ну все те ж саме. Я, можливо, тут можна якось комбінаторикою, <laughs> коротше, накомбінувати інші варіанти, але мені здається, що тут є лише дві кінцівки. Хоча не знаю, можливо, є більше. Я хочу вам нагадати про те, що коли знімаєте квартиру, перевірте, будь ласка, всі приміщення. Перевірте, будь ласка, всі приміщення квартири, яку ви знімаєте, щоб там не було нічого небезпечного. От. <laughs> Це насправді важливо, тому що коли від вас приховують якісь секрети, ці секрети можуть бути потім зіграти якось проти вас. І безкоштовний сир або дуже дешевий сир, як правило, знаєте де? Правильно, в мишоловці. Тому будьте обачливими з такими пропозиціями. Ну що ж, я вам хочу нагадати про те, що ця гра на Ukrainian Micro Visual Novel Jam, посилання на цей джем ви можете знайти в описі під відео. Щоб пограти в цю гру та інші, також ви можете знайти в описі під відео посилання на список відтворення українських візуальних новел, де є візуальні новели з цього джему, з інших джемів, а також ті, які не були представлені на джемах. Також вам нагадую, щоб ви не забували підписуватися, ставити лайки, писати коментарі, поширювати відео друзям і не друзям, знайомим просто. Також ставте дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Підтримуйте актуальні та перевірені збори, особливо збори Збройних сил України. Підтримуйте цивільних та тваринок, які цього потребують. Бережіть себе. І, здається, я все вам розказала, тому зустрінемося в наступних відео. Бережіть себе ще раз, вам це наголошу. <laughs> Наголошую на цьому. До зустрічі, бувайте! Тут ще нотки є. Ту, ту-ту-ту-ту, ту-ту, ту-ту-ту. А ми про гру не почитали. Ні, почитали точно. Все, пішли.